Як ми вже звертали увагу, кожний колоніальний досвід, він є унікальним навіть в рамках політики однієї імперії. І в рамках політики Російської імперії Крим являвся таким зразковим прикладом екзотичної колонії, яку намагалась Російська імперія створити на півдні сучасної України. Крим мав певні відмінні риси від колоніальної політики тієї ж самої лівобережної, правобережної України чи Галичини, чи Бесарабії. Але, власне, Крим довгий час для Російської імперії був таким фасадом, через який ця країна намагалась демонструвати світу свої успіхи в колонізації, щоб відповідати тим критеріям, які ставили перед собою європейські колоніальні держави. Те, що було спільним між Кримом та іншою частиною території України, це, власне, спроби змінити соціальну структуру населення, розслоїти національну ідентичність і, власне, апропріювати культуру. Але основною, можливо, відмінною рисою являється те, що на інших теренах України Російська імперія найчастіше проголошувала спадщину українську російською, в той час як в Криму доводилось використовувати інші концепції, тому що спільнота, яка була найчисельнішою в той час в Криму, це кримські татари, вони мали свій конкурентний політичний досвід, власне, як і континентальна частина України, але цей політичний досвід намагались замінити різноманітними проектами, грецьким проектом, який би мав показати кримських татар як прийшлий народ і, власне, як екзотичного південного сусіда, завоювання якого є історичною справедливістю з точки зору Російської імперії. Це, от, власне, одна із таких найбільш відмінних рис між колоніальним досвідом континентальної частини України та Криму, яка виражалась у екзотизації кримських татар і стабільній репрезентації цієї спільноти як уламку Азії, як такого, знаєте, примітивного варвара, історичною місією якого є от завоювати і підкорити, і навчити правильно жити в рамках от цієї єдиної імперії, так би мовити.